Сьогодні одинадцяте вересня, і саме вчора була масована атака на Краматорськ. І хочу показати пару локацій саме цивільних. По-перше, це у нас ринок.
Давай мені цю гривню. Давай, давай, давай.
Тут повезло, що в бетон попало. Ще одне влучання, житловий будинок у Краматорську. Ось так б'ють по жилим кварталам. Учора в день десь у пів першого почали обстрілювати типу шахедами. Ну, хто знає, яка модель, чорний такий великий трикутний, що це за шахед, чорний здоровий такий. То він попав і у ринок, у цей дім. Ще були приходи, я не знаю, куди саме. То я показую вам саме те, що знаю, те, те, що бачив. І ще хочу сказати, що вчора моя чуйка зловила у Краматорську саме ворожий орлан, який наводив і фіксував усі влучання. То це питання, чому у таких великих містах немає ні П В О, нічого, все йде на Київ, а тут що, люди не живуть чи ще що. Ну, таке. То ворог обстрілює мирні міста і саме житлові квартали у Краматорську, Дружківці. Е, ну, про Констаху я вже не кажу, її там вже з лиця землі просто змивають. Ну, що робити? Продовжуємо боронити нашу країну, допомагайте Збройним силам України. Тільки разом ми переможемо цього ворога. Слава Україні! Слава З С У! А Путін гандон!